Перший майстер-клас з катання на роликах зібрав у центрі нашого міста тридцятеро учасників. Юні ролери прибули зі своїми групами підтримки, батьками, старшими братами і сестрами, друзями. А провели дебютний урок під відкритим небом Олег Янклевич і його товариші, також досвідчені ролери. І як засвідчив цей перший майстер-клас, який підтримали громадські активісти і Бродівська міська влада, ролер-спорт у нашому місті має перспективу. Більше розповість Світлана Кулієвич.
Новий вид спорту для юні у Бродах. Усіх, хто вміє або хоче навчатися кататися на роликах, запросили до центру міста Броди. Показові виступи та перші майстер-класи відбулися на вулиці Залізнична біля універмагу, яка є найбільш придатною для катання на роликах. Оскільки дорожній рух тут не надто інтенсивний, а також на час занять його перекрили, а дорожне покриття після цьогорічного капремонту ідеально рівне. Підтримали ініціативу представники ініціативної групи «Самопоміч» та молодіжної громадської організації «Наше місто». Захід підтримала і Бродівська міська рада, котра зацікавлена у розширенні дозвілля юних мешканців міста. Окрім цього, такі розваги ще й сприяють здоровому способу життя та активному спілкуванню підростаючого покоління. Організатори потурбувалися, щоб діти мали безперешкодний доступ до фахових інструкторів. А от медична служба, на превеликий жаль, на цей раз підвела. Попри завчасне попередження, чергова швидка так і не приїхала. Наступний майстер-клас заплановано провести вже дванадцятого серпня о шістнадцятій годині. Зустріч учасників біля ресторану «Оріон».